Всім привіт, друзі! Дуже рада вітати вас на каналі Пархається Життя. І сьогодні я буду займатися кімнатою нашої третьої донечки Еліани. Тут давненько не наводився лад, і вона дещо все порозкидувала. Я все ж таки психанула і вирішила зайнятися. Прибирання моєї кімнаті, тому що це неможливо витримати. Все, що можна було перемішати з ігор, вона перемішала, і звісно, за це важко братися, тому що вона ради йому не дасть їй всього чотири рочки, Ну а мамі, звісно, постійно ні нема коли. Але сьогодні я знайшла вільну годинку і почала сортувати іграшки, які розкидані на підлозі. Right, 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 right. Yeah, yeah, yeah. Come on, let's screw it up. I'm chilling with the homies at a wheel. Got a bad chicken and a mother going Better bring her up. Better break it up. I'm looking like a snag. Put you in a car fight. Like, buddy, get the car. But another round, cause we're getting Okay, okay, back, I'm going. I just wanna okay, hit the mic. Okay, I okay, just wanna do be the best. I just wanna get she oh, I don't know, but just anybody else with my love. Yo, I'm not I just wanna go, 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 go. But you know the making so much I can't see the flow. Yeah, zero to hundred, you know I'm to blow. John to do better fucking Use you Use some of the you better get 'Cause I'm In really Tokyo, all good, free, no deck. JD and cars, but you know I'm retro. Every word I get to my bedroom.

Most ordinary ways, I always stop and wonder what would have happened if I stayed. Cause without you, it's like the ocean. I'm drowning in. Breathing feels like I'm lucid dreaming. I'm not usually the type to rush into the night. This time I can't be speeding. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking Terima kasih telah menonton! in the base Тож я все ретельно розсортувала, всі іграшки пазли поскладала, поросортувала їх, попідписувала, організувала в. Пакетики, в кульочки, іграшки порозкладала. Меблі, як ви бачили, совали, пересовували, щоб з того, що у нас є, зробити більш-менш таку затишну кімнату. З'явилася у неї шафа, скоро її йти в садочок, тому буду тут її облаштовувати. Принесли сюди ми комп'ютер, послали килимок і кинули матраси. Будуть вони тепер тут дивитися свої мультики. На стінку розвісила ось такі малюнки. Тут діти перебирали де чи є, де що подарували ліані. Тому ми повісили її так в кімнаті, дуже щоб було по-дитячому гарно. На цьому стелажі я організувала, тут у нас тип той стоїть. Також мокрий будильник валяється. Тут тепер буде цей конструктор, вона дуже любить їм гратися. Тут дрібні іграшки тверді, кіндери, все таке інше. Тут наборчик посуду, кухня. Ці дві коробочки з м'якими іграшками, навіть три. Да, три коробки з м'якими іграшками, ця з великими іграшками твердими. Тут у нас набірчик свінки пепи, тут щенячий патруль, тут також вона виставляє якісь а, животних. Тут я поскладала всі пазли, поросортувала їх в такі зіп пакети, щоб вони не перемішувались. Хоча. Все одно вони перемішуються, як завжди. Тут у нас деякі книжечки стоять, це вуличні іграшки, ну і там поки валяються світильники. Да? Ну і все. Хочу колись ще повішу тут балдахін, щоб їй було затишно, тому що на вікні немає шторок. І коли тут яскраве сонце, то трошечки неможливо нормально спати. Тому, думаю, болдахін це врятує. Це у нас тут стіл типу для навчання. Ну, він не дитячий, такий дорослий, який є, поки що стоїть. Тут комодик для речей. І тепер у неї є отака шафа. Сюди я поклала костюми карнавальні, ну, таке що сезонне, святкове в цих дві, двох коробках, щоб вони там не дуже лазили. Також там дещо для творчості якісь такі речі, щоб вони не порозкидали, не позривались. Сюди буду організовувати одяг, і нібито кімната облаштована. І сюди занесли ось цей столик, бо він їм зручний. вони за ним не сидять, стоячи, постійно щось ліплять, граються на ньому, і тому ми сюди, сюди його перенесли. Колись, можливо, мріємо, щоб тут стояв диванчик. Можливо, той, що у нас зараз в залі стоїть, якщо туди підберемо щось краще, поки що кинули дітям такі матраси. Щоб вони на них дивилися мультики і комп'ютер принесли сюди, бо там, де мультики, там і срач. Щоб не було срача в залі, хай буде срач вже тут, в одній кімнаті. В дитячій. Тож, так, от я сьогодні поприбирала в дитячій кімнаті, організувала тут все, нібито якнайкраще для своєї третьої донечки. І ну, нібито затишна кімната. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарі, як би ви організували меблі в цій дитячій кімнаті. Всім дякую за перегляд, бувайте, пока-пока!